Привіт всім! Ми ще почекаємо трошки, поки все запуститься, і будемо вже переходити до нашого стріму. І поки аудиторія підключається, то давайте будемо розповідати, що в нас тут відбувається і що буде, в принципі, відбуватися на цьому ефірі. Мене звати Даня, я Galaxy Fan, і сьогодні я буду розповідати вам про всесвіт Galaxy. Ну і давайте перед тим, як ми почнемо розповідати вам про цікаві пристрої та про цікаві вигоди, напишіть, будь ласка, в коментарях в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, в Фейсбуці, де ви нас дивитесь, чи ок все зі звуком, чи ок все з картинкою. І ми будемо переходити вже до нашого контенту. Давайте перевірю, чи всі стріми в нас ідуть, все є, тому я думаю, що ми можемо починати. Сьогодні будемо говорити не просто про Galaxy S двадцять п'ять F E, а про Galaxy Ecosystem. І сьогодні, окрім смартфону, у нас є ще Galaxy Watch, також у нас є Galaxy Buds і також у нас ще є Galaxy Tab. Galaxy S двадцять п'ять F E – це надійна база для ваших задач. Ну а екосистема Galaxy – це інвестиція, яка робить життя легшим, безпечнішим уже сьогодні. Ну і сьогодні поговоримо про те, як за допомогою цих гаджетів зробити життя простіше, і про це будемо сьогодні розповідати. Ну і також, як зробити використання цих пристроїв максимально продуктивним. До речі, багато користувачів, які вже давно користуються Galaxy Ecosystem, говорять про те, що їхнє повсякденне життя ніколи не було таким плавним, як і з підключеними пристроями від Galaxy. Сьогодні будемо розбиратися, чому S двадцять п'ять F E – це найкраща основа для цього досвіду. Чому F E? Це Fan Edition, і це, в принципі, розумний вибір. Чому? Тому що флагманські можливості ми отримаємо за доступнішою ціною. А екосистема – це інвестиція у ваш комфорт, безпеку та продуктивність вашої родини у дві тисячі двадцять шостому році. Ну і перед тим, як ми перейдемо до переваг, хочу розповісти, що в нас буде також інформація про вигоди, як ви зможете заощадити, максимально вигідно придбати пристрої від компанії Samsung. Тому не перемикайтесь, дивіться цей ефір до кінця. А також нагадую, що у чаті ми будемо відповідати на ваші запитання, і ви можете їх ставити прямо зараз, писати в чаті все, що вам цікаво почути протягом цієї трансляції, відповіді на запитання. Ну і я буду на них відповідати протягом цього ефіру в спеціально відведених блоках. Ну і почнемо з того, що ви зараз побачите ось цей екран телефону, де я буду вам показувати, як це все відбувається. І перше, з чого ми почнемо, це в нас є наша бокова панель. Що ми тут можемо бачити і що в нас тут відбувається? По-перше, це Ми можемо робити ей ай вибір, ми можемо подивитися функцію Now Brief, яка також запускається з будь-якого місця нашого екрану. Тобто тут в нас є інформація про погоду, а тут у нас буде інформація про наш календар, якщо він є, і також якісь рекомендації про безпосередньо YouTube, якщо ми даємо до нього дозвіл. Що ми ще бачимо в боковій, в боковій нашій панелі? По-перше, тут є Driving, Drawing Assist, який дозволяє нам малювати, і ми можемо малювати одразу з якимись додатковими функціями. Наприклад, намалюю свій стандартний малюнок, це, якщо що, дерево, це якась там у нас травичка, малюю сонце, і давайте хмаринку намалюю. І тепер можемо перевести це, наприклад, хай це буде акварель, натискаємо «Створити», і е, наш Galaxy ей ай створює, удосконалює цей малюнок, додає там авторський стиль, перетворюємо ескіз на витвір мистецтва і бачимо, що, ну, в принципі, це набагато краще, ніж те, що я намалював спочатку. Ну і давайте поговоримо, що ми ще можемо використовувати. По-перше, це е, штучний інтелект Gemini. Е, просто затискаємо клавішу блокування і можемо поставити питання. Е, давайте ще раз запустимо. Е, розповість нам щось про Samsung Galaxy S двадцять п'ять F E.
Samsung Galaxy S двадцять п'ять F E – це народний флагман.
І бачимо, що одразу в нас є інформація про цей смартфон, про який ми розповідаємо. Бачимо його тут характеристики. Бачимо, що основна камера п'ятдесят мегапікселів і акумулятор на чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. Дуже зручно, можете використовувати в будь-яких моментах і для будь-яких задач. Ще ми можемо робити автомонтаж. Бачимо, що в нас тут є якісь фотографії, якісь відео. Ми можемо обрати декілька відео і, наприклад, натиснути на клавішу «Створити». Тут обираємо фільм і далі в нас просто створюється якась таймлінія, де відбувається це все наше, що стосується нашого відео. Ми можемо натиснути на клавішу «Автомонтаж» і після цього в нас вже буде автоматично змонтований наш кліп. Ну і також в нас є можливість видаляти якісь об'єкти з наших фото. Наприклад, ми переходимо в галерею, у нас тут є ось така фотографія, ми хочемо на ній прибрати надпис Samsung. Е, обираємо іконочку ей ай і далі я обвожу цей логотип, кажучи про те, що я хочу його прибрати. Натискаю на е, інструмент видалення і е, після цього в нас відбувається заповнення нашого зображення і логотип зникає з нашого екрану. І, як ми бачимо, таким чином в нас працює Galaxy ей ай, і ми можемо дуже швидко прибирати якісь об'єкти з нашого фото. Це, знову ж таки, зручно, ми можемо зберегти це зображення до нашої галереї і надіслати кудись у соцмережі. Ну, в принципі, це всі функції, які е, хотілося б показати на самому телефоні. Ми будемо переходити далі. Е, сам по собі телефон крутий, е, він має всі можливості флагманів, як ми перевірили у минулих ефірах, я розповідав про Більше функцій A I на прикладі, наприклад, цього Flip сім або Fold сім, і всі функції є ось тут, тому це супер рішення для входу в екосистему Samsung. Ну і тепер давайте поговоримо, які девайси також можуть покращити ваш досвід використання. І е, одразу поговоримо про те, для кого ці девайси можуть бути корисними, а тим паче в нас свята, і можемо розглянути ще це в такому складі, як, наприклад, що ми хочемо подарувати нашим рідним і що це може бути. Почнемо з Galaxy Watch. Це в нас про турботу за сім'ю і девайс для безпеки. Тому, купуючи ес двадцять п'ять еф і, ви можете взяти собі годинник для батьків, дітей або для самого себе. Якщо говорити про те, що ці, цей годинник може бути подарунком для батьків, то, по-перше, це безпека, тому що є функція виявлення падіння, і якщо раптом щось сталося, ви отримаєте миттєве сповіщення ес о ес, що дозволяє вам відреагувати і одразу зробити якісь дії. Ну і також є допомога у керуванні здоров'ям. Ми можемо міряти пульс, можемо міряти тиск, можемо відстежувати сон. Після цього годинник синхронізується, звісно, з нашим смартфоном, і ми можемо одразу більш детально аналізувати ці всі параметри. Ну і, звісно, цей годинник допомагає нам формувати здорові звички. Якщо ми говоримо про Galaxy Buds, то це може бути комфорт для друзів та спілкування. Можемо подарувати нашим друзям, і це ідеальне доповнення до ес двадцять п'ять еф і для мандрівника. Чому? По-перше, ми маємо потужне шумозаглушення. Як тільки ми починаємо використовувати наші навушники, у нас увімкнена ця функція, ми можемо створити власний простір для фокусування у шумних місцях. Тобто, як це працює? Ми вмикаємо спеціальну функцію і е, мікрофон аналізують шум навколо нас і прибирають його повністю. Тобто ми будемо чути тільки той контент, який ми е, споживаємо через ці навушники. Це супер зручно, тому що е, ви відрізаєтесь повністю від навколишнього світу і е, фокусуєтесь тільки на тому, що ви хочете. Це може бути дзвінок, це може бути якийсь перегляд контенту. В принципі, те, на чому потрібно сфокусуватися. Може, це навіть якийсь робочий кол може бути. Також перекладач, який вбудований в ці навушники, він перебирає мовні бар'єри у подорожах. Тобто, що відбувається? В нас відбувається автоматичний переклад, і якщо ви спілкуєтесь з людиною, яка спілкується, наприклад, не українською мовою, то ви одразу можете почути переклад і таким чином комунікувати з нею, навіть якщо ви не знаєте мови. Ну і, звісно, саме банальне – це якість дзвінків. Ви отримаєте чіткий звук навіть у громадському транспорті, тобто, якщо навколо вас шумно, ви можете використовувати ці навушники, і як вас будуть гарно чути, так і ви будете чути гарно свого співрозмовника. Ну і також ще поговоримо про Ось такий планшет, це Galaxy Tab. І що ми можемо робити? Ми можемо, скажімо так, розширити екран нашого ес двадцять п'ять еф і, і це інвестиція у вашу продуктивність у двадцять шостому році. Що ми тут отримуємо? Ми, звісно, отримуємо тонкий дизайн для легкого перенесення. Ми отримуємо ось такий великий екран. І, звісно, Galaxy ей ай, який дозволить нам швидко виконувати будь-які задачі, які, наприклад, раніше ми робили довше. Звісно, є S Pen, який дозволить вам взаємодіяти з вашим планшетом, щось малювати, щось записувати. Тобто ось такий комплект, він дуже сильно вам спростить якісь робочі процеси або просто, наприклад, щось намалювати, щось швиденько записати. Якщо ви звикли це не друкувати, а писати, наприклад, від руки, то ви можете це з легкістю зробити на цьому планшеті. Ну і я вважаю, що це зараз найкращий час для покупок, тому що ще до тридцять першого грудня ви можете ввести промокод ПРИВАТ при виборі методу оплати. Ну і, звісно, отримати додаткову вигоду п'ять відсотків на мобільні пристрої. Ну а окрім того, що ви можете використати цей промокод, ви також можете отримати плюс один рік додаткової гарантії. За замовчуванням ви отримаєте один рік гарантії і також плюс ще один рік додаткової гарантії. Тобто в сумі у вас два роки гарантії, це я вважаю супер просто. Ну і також, замовляючи в нашому офіційному магазині, ви отримаєте ще й безкоштовну доставку на відділення чи до вас додому. Ну а ще ви можете отримати додаткову вигоду п'ять відсотків на акційні смартфони при оплаті преміальною картою Visa. Тобто оплачуєте картою Visa і отримаєте ще п'ять відсотків на акційні товари. Тепер, що стосується наших пропозицій, що стосується саме ціни на Galaxy ес двадцять п'ять еф і. Ви можете отримати його з вигодою до трьох тисяч семисот гривень за ціною від двадцяти семи тисяч вісімсот дев'яносто дев'яти гривень. Або це може бути оплата частинами під нуль відсотків, і тоді сума в місяць складатиме тисячу гривень сто шістнадцять гривень. Ну і ми бачимо різницю, бачимо там стару ціну, бачимо нову, тобто це знову ж таки вигідно. Якщо ми будемо говорити про Galaxy Watch вісім, то їх ми можемо взяти з вигодою до двох з половиною тисяч гривень, і ціна вже їх буде складати дванадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Або, знову ж таки, ви можете взяти їх в оплату частинами під нуль відсотків, і це шістсот сорок гривень в місяць. Така собі підписка на девайс, придбали, користуєтесь і швиденько виплатили за неї оплату частинами, і вже цей девайс ваш. Ну і також не будемо забувати про навушники Galaxy Buds три Pro. Ви можете отримати їх з вигодою тисячу гривень вісімсот двадцять дві, і ціна буде складати сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень. Ну або, знову ж таки, в оплату частинами під нуль відсотків ціна складає сімсот сімдесят вісім гривень на місяць. Вважаю, що це прям супер пропозиція, тому фіксуйте собі. До речі, якщо про якісь пропозиції ви не почули чи тільки підключилися, ви завжди можете переглянути цей ефір у записі. Закріплений коментар є і у нашій шапці профілю, і якщо ви, наприклад, дивитесь в Ютубі, то є закріплений коментар, там всі наші попередні ефіри, і також буде цей ефір, який ви зараз дивитесь. Переходимо далі, і Galaxy Tab ес одинадцять ви також можете отримати з вигодою до десяти тисяч гривень за ціною від тридцяти дев'яти тисяч п'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Або в оплату частинами під нуль відсотків від одної тисячі п'ятсот вісімдесят чотирьох гривень на місяць. Ну і знову ж таки в нас є ще можливість розповісти вам про додаткові офери, і це Galaxy Tab ей одинадцять плюс. Його можна отримати з вигодою до півтори тисячі гривень за ціною від дев'яти тисяч триста дев'яносто дев'яти гривень. Або в оплату частинами, знову ж таки, під нуль відсотків за шістсот двадцять сім гривень на місяць. Ну і перед тим, як ми з вами перейдемо далі і поговоримо про ще додаткові вигоди, які в нас є, то давайте звернемося у чат і подивимося, які питання ви задаєте, і, звісно, ми на них зможемо повідповідати для того, щоб цей ефір був для вас максимально продуктивним. Переходимо у наші чати і будемо дивитися, які питання ви ставите. Нагадаю, що е, зараз у нас трансляція йде у YouTube, у Instagram, у TikTok, у Facebook. І, до речі, якщо ви знаходитесь там і чомусь ще не написали якийсь коментар або не поставили лайк, то обов'язково це зробіть, бо це дуже важливо для просування контенту і щоб користувачі, які хочуть оновитися на гаджети від компанії Samsung, побачили також цей ефір. Що е, в нас по питанням? Перше. Е, Зозуля питає, а чи можливо здати старий телефон і е, отримати новий? Е, так, е, є така можливість, називається вона трейдин, і це перший онлайн-трейдин в Україні. Що відбувається? Ви берете свій девайс, головне, щоб він вмикався, ви могли його увімкнути, і також в компанії Samsung його могли перевірити. Не обов'язково це буде пристрій від Samsung, це може бути щось інше. Повний перелік цих всіх девайсів ви можете знайти при покупці. Ви обираєте девайс, який ви хочете придбати, і після цього обираєте, що ви хочете отримати вигоду за допомогою трейдин. І далі обираєте, який у вас пристрій, який в нього стан і це все інше. У вас одразу є цифра, яка приблизно ви отримаєте за цей девайс. Ну, після цього ви вказуєте всі свої дані, вам приїжджає новий девайс, ви переносите всю інформацію зі старого, і після цього вже ваш старий девайс відправляєте до компанії Samsung. Вони все перевіряють, і далі ця цифра, яка буде вам повернута за смартфон, який у вас був до цього, просто повернеться вам на картку. Я вважаю, що це просто супер, тобто ви придбали девайс, а потім ще отримали за нього такий кешбек у вигляді вашого старого девайсу. Що по цінам, також ціни ми вже проговорили. Якщо коротко, то ви можете отримати наразі Galaxy ес двадцять п'ять еф і за ціною двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Чи є вже в нас українська мова, питають в чаті. Скоріше за все, це було питання, коли ми говорили про перекладач. На жаль, миттєвого перекладача розмов поки немає, але ми працюємо над цим. Я думаю, що українська скоро з'явиться. Це були питання з Інстаграму. Тепер в нас є щодо питань по Тіктоку. В Тіктоці також задають питання. Поки що активні в нас Тікток і Інстаграм, але у Ютубі також, якщо ви дивитесь, звісно, пишіть свої питання. Чи є в нас додаткова знижка студентам? Наразі програма ця не працює, але ми очікуємо, що незабаром вона також запрацює і студенти зможуть отримати свою ще й додаткову вигоду. Ну і поки що ми чекаємо нові питання, які ви можете поставити. Знову ж таки, нагадаю, що можна ставити їх у всіх соціальних мережах, всі чати ми читаємо і на всі питання ми будемо відповідати. Якщо раптом я не відповів вам у прямому ефірі, то наші експерти відповідають завжди текстом вам також у чаті, і при цьому ще ви можете задати своє питання на сайті на samsung крапка com слеш ю а, просто можете перейти туди, і там також є наші асистенти, які проконсультують вас по будь-яким питанням. Ну, а ми швиденько перевіряємо, чи в нас все окей по стріму, чи йде в нас трансляція, все супер, і ми переходимо далі і розповім вам ще про одну вигоду, а саме про смартфони Galaxy A серії, на які я також хочу звернути вашу увагу. І що це таке? Це Galaxy A п'ятдесят шість, які ви можете отримати з вигодою до тисячі гривень за ціною від сімнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Або можете знову ж таки оформити оплату частинами під нуль відсотків і від півтори тисячі гривень на місяць ви отримаєте цей пристрій. І також є вигода на Galaxy іншої моделі. До речі, окрім перед тим, як ми поговоримо про це, ще хочу нагадати, що ви також отримаєте один додатковий рік гарантії у подарунок. Одна є за замовчуванням і ще одна нам іде бонусом, тобто два роки гарантії ви отримаєте від компанії Samsung. Також у нас є безкоштовна доставка, яка доставить замовлений пристрій на відділення або до вас додому. Ну і, звісно, ще є додаткова вигода, це п'ять відсотків при оплаті преміальною картою Visa. Ну, а також ви можете ще отримати додаткову вигоду, вона діє лише до тридцять першого грудня. Вам необхідно ввести промокод ПРИВАТ при виборі методу оплати, і ви отримаєте додаткову вигоду п'ять відсотків, тому не забувайте про ці всі вигоди. Детальніше, якщо щось пропустили, можете просто, коли ми завершимо цей ефір, переглянути його ще раз. Ну і ще одна вигода – це Galaxy A триста шість, Вибачаюсь, це Galaxy A тридцять шість, і отримати ви його можете з вигодою до вісімсот гривень за ціною тринадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. Або, знову ж таки, в оплату частинами під нуль відсотків від однієї тисячі ста сімнадцяти гривень на місяць. Ну і, звісно, як я вже казав, ви отримаєте додатковий рік гарантії у подарунок при замовленні на нашому офіційному сайті. Також ви отримаєте безкоштовну доставку на відділення або додому. Ну і е, є додаткова вигода п'ять відсотків при оплаті преміальною картою Visa, не забувайте про це. Ну і оскільки зараз сезон новорічних покупок, то до тридцять першого грудня ви можете ввести промокод ПРИВАТ при виборі оплати, е, методу оплати і також отримати додаткову знижку п'ять відсотків. Ну і давайте ще раз перед тим, як ми перейдемо прямо до фінальних е, всіх вигод, які в нас є, ми переглянемо знову ж таки чат, що в нас пишуть і е, які питання задають. Питають у нас знову ж таки в Тіктоці. Всім привіт з Тіктоку. Пишіть, лайкайте, вас поки що ви перемагаєте по цій платформі, там найбільше всіх питань. Питають про ес двадцять шість, розкажіть, коли буде. На жаль, на даний момент немає інформації, і для того, щоб не пропустити анонс, звісно, слідкуйте за соціальними мережами, в яких ви зараз нас і дивитесь. І е, також є питання, чи працює трейдин з любими гаджетами. Е, так, трейдин працює з більшістю мобільної техніки. Більш детально ви можете подивитись на нашому сайті, коли будете оформлювати саме цю пропозицію трейдин, ви там зможете обрати той девайс, який у вас є. Якщо він, е, звісно, є в цьому списку на samsung крапка com слеш ю а, ви можете це е, зробити. Ну, або задати питання у чаті, вас також там, е, звісно, проконсультують. Так, поки що більше питань не бачу ні в яких соціальних мережах. Ну і давайте ще розповім вам знову ж таки про прям всі вигоди, які у нас є е, на нашому сайті. Е, ви можете отримати знову ж таки додаткову вигоду п'ять відсотків при купівлі кількох пристроїв, а саме спеціальні знижки до сімнадцяти тисяч сімсот гривень. Це доволі така велика сума, і це не просто покупка якогось гаджета, це інвестиція у якість життя. Ну і, звісно, пам'ятайте, як я вже казав протягом цього ефіру, що купуючи на офіційному сайті samsung крапка com слеш ю а, ви завжди будете отримувати більше. Перше, це безкоштовна доставка мобільних пристроїв. Вона може бути як на відділення, так і прямо до вашого, до вашої квартири. А також ви отримаєте додатково один рік гарантії у подарунок, тобто у вас буде два роки гарантії на мобільні пристрої, які ви придбаєте. Ще до тридцять першого грудня ви можете ввести промокод ПРИВАТ при виборі методу оплати і отримати додаткову вигоду п'ять відсотків на мобільні пристрої. Ще п'ять відсотків додаткової вигоди ви можете отримати при оплаті преміальною картою Visa. Ну і не забувайте також, що є У нас своя система Samsung Rewards, це один відсоток балів нараховується вам на наступні покупки, і ви можете їх використовувати при оплаті гаджетів. А також є можливість обміну трейд-ін, саме онлайн-обміну, це дуже зручно, про нього прям робили окремий ефір, але в цьому я також про це нагадав. Супер функція, яка дозволить вам здати ваш старий гаджет і отримати новий. І також, звісно, в нас є оплата частинами, про яку ми вже не раз сьогодні згадували, до двадцяти п'яти місяців вона працює. Ну, а ще ви можете отримати винагороду після того, як ви придбали якийсь девайс. Це двісті гривень за текстовий відгук і п'ятсот гривень за фото-відео відгук. Більш детально ви, звісно, можете ознайомитись всіма цими вигодами на нашому сайті samsung крапка com слеш ю а і, в принципі, там і е, отримати відповіді на всі свої питання. Ну, а ми давайте ще повернемося до нашого чату. Можливо, хтось з нас ще е, задає питання. Е, в нас є м- питання на YouTube нарешті з'явилися, і давайте ми на них також е, відповімо. Е, питання наступне. Чи можна в трейдин здавати пристрої Samsung, якщо, якщо вони придбані лише в Україні, в офіційного представника? Чи можна, наприклад, якщо телефон придбаний людиною в іншій країні, е, також його здати? До трейдин неважливо, де ви придбали пристрій, в Україні чи в іншій країні, головне, щоб він вмикався, його можна було перевірити. І ем, давайте ще одне питання. Я постійно бачу активне просування телефонів Samsung, навушників, навіть проектора в Україні, але не помічаю такого е, за ноутбуками Samsung. Я сам недавно про них взагалі дізнався, та й в продажу мало. Е, на даний момент ноутбуки офіційно не поставляються, і поки що немає інформації, коли вони будуть, але ви можете слідкувати за цією інформацією у наших соціальних мережах, і там, я думаю, ви знайдете відповідь на своє питання. Давайте подивимось. Питання ще є також у нас в Інстаграмі, де мовний патч української мови в перекладачі. Знову ж таки, працюємо над цим оновленням, тому оновлюйте свої пристрої до останніх прошивок, тому що там додаються корисні функції, також може додатися мовний патч українською мовою. Trifold, чи буде він в Україні? На жаль, знову ж таки, немає інформації по поставці цієї моделі, але, знову ж таки, соціальні мережі, там активно ми комунікуємо з нашою аудиторією. Знову ж таки, наші щотижневі ось такі прямі ефіри, де ви можете задати ваше питання і одразу, в принципі, отримати відповідь. Це дуже зручно, я вважаю, якщо б у мене була така можливість, я б нею користувався. Кожну середу о шістнадцятій нуль нуль ми збираємось тут, де б ви нас не дивилися, на YouTube, в TikTok, в Instagram і також у Фейсбуці. Тому долучайтеся до нас, ставте собі нагадування на наступну середу, шістнадцята нуль нуль. Ми, звісно, будемо тут вас чекати. Ну і поки що більше питань я не бачу. Якщо Зараз ви щось задасте, ефір вже закінчиться, то наші експерти вам відповідають у чаті, і ви зможете прочитати цю відповідь. Ну, а також не забувайте, що найбільші вигоди ви отримаєте, купуючи на нашому сайті samsung крапка com слеш ю а. Там і кваліфікована підтримка, і купа різних вигод, і також онлайн трейдинг, безкоштовні доставки, оце все, тому не забувайте про це. Ну, а з вами був Даня, Galaxy-фан, і до зустрічі вже на наступному тижні у шістнадцять нуль нуль в середу. До нових зустрічей!